Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Сьогодні я вам розповім докладно, які роботи ми зробили на цій лоджії. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, обов'язково залишайте коментарі. Тож приступимо до огляду. Перше, що хотілося б розпочати, це загальний вид даної лоджії. Бачите, ми його оздобили в такі сірі кольори, тобто у нас сірі стіни і така сіра підлога. Воно, якщо у вас не дуже сонячна або дуже сонячна сторона, воно дуже гарно підходить. І цей балкон на протязі всього часу експлуатації буде вас радувати та не буде, ну, вам буде завжди приємно сюди вийти. Ось бачите, такий він охайненький у нас вийшов. Перше, що хотілося б розпочати наш огляд, це скління. Тобто тут ми використали стандартне скління 3 метри на 1,5, дві створки центрально поворотно відкидні. Бачите, вони зараз відкинуті. І зазвичай на балконі вони залишаються в такому вигляді. Тобто ніхто їх там не відчиняє і там майже, ну, або вони відкинуті, або в такому вигляді вони зачинені знаходяться. Ось я зачиню, щоб нам посторонній шум не заважав. Зазвичай ми склимо їх два скління, газ-аргон та енергонапилення. Цього більш ніж достатньо. Якщо у вас сонячна сторона, то ми використовуємо сонцезахисне напилення. Тут ми використали, бачите, підвіконня 10 см, його в принципі достатньо. А тут ми, бачите, зараз там розповім вам таку цікаву річ, яку ми нещодавно почали використовувати. Це така вбудована шафа, комбінована. Тобто, з чого вона складається? Перше, це у нас підвіконня зафіксоване, тобто на нього можна ставити квіти, якусь там розсаду чи будь-що ви забажаєте. Під нею знаходиться така у нас шафа і вже з поличками. Бачите, воно як один простір зроблено. Ось так. І тут же ми полички робимо індивідуально під кожного клієнта. Бачите, вони використані з дерев'яних рейок та покладена ОСБ-плита. Тобто вони дуже гарно підходять під збереження чогось на балконі. І ОСБ-плита дуже міцна, тобто ви можете важкі речі класти, з ним нічого не буде траплятись. І бачите, немає порожку, тобто все можна ставити. І всередині також шафа виглядає дуже охайно. Ось так ми ставимо і замикаємо. Як бачите, виглядає дуже, дуже класне рішення. Мені воно дуже подобається. Стосовно оздоблення, тобто ми тут використали ламінат, сіренький, як я вам казав, дуже ефектно виглядає на балконі, завжди приємно, якщо тут додати ще квіти. Але ви бачите, тут в квартирі робиться ще ремонт, і вже коли все завершать, то його вже там трошечки декором поприкрашають. Так, підлогу. Ще по нюансам. Ми тут також підлогу підняли, тобто використали бруси дерев'яні, утеплили ОСБ плиту, підкладка ламінат. Бачите, такий ж ламінат, дуже так він приємно виглядає. На ньому грязь не буде видно, тому що зараз балкон досить грязний, тут багато пилу йде, але бачите, на відео я так візуально також цього не бачу. Ще у нас нюанси по відкосам. Ми робимо відкоси з ламінату і тут використовуємо два типи кутків. Або це білий куточок, бачите, можна використати, або, як в нашому випадку, це такий сіренький і вже не буде він кидатися в очі. Тут же, як то кажуть, кому що більш подобається. Плінтуса також ми сіренькі використали, їх також непомітно, вони не кидаються в очі. І зазвичай ми виводимо світло на балкон, таку використовуємо довгий діодний світильник. Він максимально, зараз він не працює, тому що ще не підключений. Він максимально освітлює ваш балкон, тобто не буде засліплювати очі. І, бачите, потолочну сушарку повісили, і стеля сама виконуємо з безшовного пластику. Він інертний до всіх випаровувань, що взимку будуть на балконі, і з ним на протязі всього часу експлуатації нічого не буде траплятись. Ось такий. Ще давайте зробимо огляд невеличкий, щоб ви побачили. Всі роботи ми виконали за 5 робочих днів, тобто від початку і до самого завершення. І ще пару моментів організаційних. Тобто на етапі заміру ми робимо повний кошторис, де прописані всі роботи, матеріали. І в процесі ремонту балкону вартість не змінюється. І ще один момент. Зараз у нас така складна ситуація з гривнею, що вона трошки обесцінюється із-за війни. То ми на день підписання договору фіксуємо вартість гривні, і вона вже не міняється. Тобто ви вносите передоплату, ми на цю передоплату закупаємо матеріали по сьогоднішньому курсу, і все, ми застраховані від подальшого подорожчання. Гарантію на балкон ми даємо 7 років, тобто якщо щось буде там траплятися, ми завжди готові виправити, але ми вже робимо так балкони, щоб гарантійні випадки не наступали. Отож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей на нових балконах.